Так, ще разок доброго дня. Сьогоднішня наша задача – працюємо, продовжуємо працювати з tinkercad. Наше завдання – розробити ось такий грузовичок. Ну, розумію, що сама картинка в нас в мініатюрі не дуже видно, але бачимо, що в нас є основні деталі, якраз наші улюблені примітиви, з якими ми можемо попрацювати. Отже, ми створюємо такий вантажний автомобіль в нашому tinkercad, ставимо за мету, що ми маємо навчитися. Це зразок у нас, за яким ми маємо в тривимірному нашому редакторі розвити нашу просторову уяву, подивитися на елементи. Звичайно, що текст самої практичної я також додам вам в класрумі, тобто буде доступ, все в порядку. Ну і закріплюємо надалі наші навички. Звичайно, що такий, така вантажівка, такий грузовичок після е, винищувачів з зоряних воєн, ну це буде трошки таке легеньке завдання, але в цілому спробуємо, треба зробити, подивитися, як працює, що для цього нам необхідно зробити. Отже, що ми робимо? Наш перший етап. Ми запускаємо tinkercad, входимо в свій аккаунт. Ну, казав ще на першому уроці, що бажано, звичайно, зареєструватися, так просто буде швидше обмін проектами. Тобто там, наприклад, можна навіть буде поділитися посиланням і не користуватися скачаними варіантами. Створюємо проект, нас буде цікавити три де-проект. Так, ну поїхали. Першим нашим етапом ми створимо собі заготовочку під нашого грузовичка. Додаємо е, в нашу фігуру, вкладочка основні, ми з ними і працюємо. Ми додаємо паралелепіпед, але задаємо певні характеристики. І ще разок, всі характеристики, які нам потрібно буде давати, щоб у нас вийшов, вийшла та фігура за заданим зразком, буде в практичній роботі. Так, що нас цікавить? В меню ми задаємо ширина, довжина. Ширина задаємо у нас сто, сто, ну, міліметрів, тут у нас прив'язка до міліметрів. Так, ширина у нас буде сорок. Ну, мені, наприклад, зручно називати навіть не сантиметри, міліметри, краще як пікселі. І висота у нас буде п'ять. Тобто в нас вийшла така платформа, це якраз і буде наша платформочка для нашої вантажівки. Тобто з неї ми, це буде основа для неї, звичайно, що ми її трошки потім, під, потім підіймемо, оскільки потрібно буде вставити ще колеса. Це наша заготовочка. Далі ми на неї вже будемо формами додавати різні об'єкти, різні елементи. Далі, поїхали. Рухаємося тепер по кабіні. Знову додаємо паралелепіпед. Тепер в нас трошки будуть інакші е, самі характеристики. Довжина двадцять залишається, ширина буде в нас сорок, а висота е, ну, хай залишається також двадцять. Дивіться, ось у нас є наш елемент. Наше завдання тепер його розташувати на нашому грузовичку і трошки припідняти. Припіднімаємо, щоб у нас розміри, тут у нас була висота п'ять. Далі, щоб точно попасти, можна переключитися в двовимірний вигляд, вид зверху, тобто подивитися, Як гарно ми тут з вами попали. Тут, до речі, зверніть увагу, що в цілому, навіть якщо ви не попадете е, точно, мається на увазі вище-нижче, нічого страшного. Тобто ми все одно тут будемо дивитися, от, наприклад, є лівий, правий край співпало, висота співпало, нормально. Тобто, якщо він трошки від'їде, наприклад, трошки далі, теж нічого страшного. Значить, буде е, трошечки більше сам бампер. Так, є, додали, наступний елемент групуємо. Виділили нашу форму, згрупували. Так, є, рухаємося далі. Наступний наш елемент. Продовжуємо будувати кабіночку. Теж додаємо нас нашу фігурку. Трошки давайте розвернемо. Наступні характеристики. Тут у нас довжина двадцять, ширина ставимо знову ж таки сорок, це буде ширина нашої платформи, і висота тридцять п'ять. Це в нас буде продовження нашої кабіни, теж розміщуємо її. Робимо висоту у нас. Висота у нас має бути п'ять. Ну і далі розташовуємо, щоб вона прилягала до нашого об'єкту. Так, ну тут у нас нуль нуль, все в порядку, але все одно, бачите, при побудові все одно треба переключатися в двовимірний вигляд, дивитися, щоб воно співпадало. Так, так, є співпадання, тут є, тут є, тут трошечки змістилося. Ну, нічого страшного, тобто розміщуємо. Одинички є. Ну, тобто можна, звичайно, що ми вже знаємо, як з вами вирівнювати. Це в нас, коли ми виділили наші елементи, в нас є елемент вирівнювання. Тобто це можна і вручну робити, можна і на, так би мовити, на око. Знову виділяємо елементи, знову ми їх групуємо. Так, рухаємося далі. Тепер вставляємо, знову, бачите, у нас в цілому основний елемент для побудови це буде якраз наш паралелепіпед. Наступний паралелепіпед, розміри, довжина шістдесят, ширина в нас буде десять і висота в нас буде п'ять. Є. Це в нас буде така задня частина, яка розташовується за кабіною, тобто ми її трошки підіймаємо на висоту п'ять, перевіряємо тепер. Тепер потрібно нам переключитися теж в двовимірний вигляд, але подивитися вже на вигляд ззаду. Бачимо, що вигляд позаду, тут потрібно вже його трошки розташувати, щоб він точно співпадав. Ми бачимо, що ви можете, до речі, орієнтуватися і по вирівнюванню, а можете і по додатковим оцим прямим. Тобто вони з'являються, коли ми щось намагаємося об'єднати, розташувати так, як нам потрібно. Так, переключаюся. Тривимірний вигляд. Так, це в нас буде заготовочка під наш кузов. Так, е- вирівнюємо по центру. Ну, це зрозуміло, що ми виділяємо наші фігури. Вирівнювання, процес вирівнювання теж краще робити за заданими елементами.
Так, так, ну начебто рівненько. Так, є. Працюємо далі. Це в нас буде заготовочка, яка буде в нас тримати задню частину нашого, нашої вантажівки, тобто кузов. Єдиний що момент, бачите, воно трошки вирівнялося і змістилося. Мені потрібно його від'єднати і перемістити праворуч. І щоб він не виглядав. Так, є. Розташували. Рухаємося далі. Тепер кузов е, автомобіля. Тобто ми зробимо кузов, додамо форму і зробимо виокремлення для нашої форми. Тобто наш кузов автомобіля буде е, довжина у нас шістдесят, ширина у нас буде п'ятдесят, і висота залишається двадцять. Так, єдиний момент, я забув, чи об'єднав я попередні фігури. Ага, не об'єднав. Об'єднав тепер. Є. Так, є, все добре. Тепер наш кузов. Ми його розміщуємо, але наш кузов ми трошки змінимо для нього певні характеристики. Тобто один кузов ми додали, тепер ми його скопіюємо, і наш другий кузов в нас буде виокремлення, тобто він буде отвором, і задаємо йому характеристики, які будуть трошечки менші, ніж оригінальний оцей кузов. Тобто у нас буде довжина, ну, наприклад, можна там п'ятдесят шість, не, не, не набагато менше, тому що оці чотири міліметри це буде його, ну, по суті, ш, ем, товщина металу борту. Ось так воно називається. Ширина сорок шість, ну і висота хай буде вісімнадцять. Тобто ми його трошки змінили. Далі ми маємо тепер е, зробити отвір. Ми розміщуємо наш отвір, трошечки підіймаємо. Десь ось так. Ну, звичайно, що його бажано ще відцентрувати, тому що в нас може вийти таке, що він буде не по центру, некрасиво буде виглядати. Так. Розміщуємо його приблизно по центру. Так, це я вже іншу фігуру взяв. контрол зет, скасовую вибір. Так, є розміщення, бачите? один, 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 один. Тобто відстані співпали. Тепер ми об'єднуємо наші фігури, тільки тепер ставимо не об'єднати, а що нас цікавить? Нас цікавить якраз отвор. Секундочку. І об'єднуємо. Бачимо, тепер у нас вийшов кузов, який являється, який складається з двох фігур, які методом виокремлення, відповідно, розміщуємо. Ну, тобто ми наші отвори робимо якраз за допомогою тих же примітивних фігур, просто задаючи певні характеристики. Так, розмістив, перевіряю. Перевіряю. Е, так, ну я так думаю, що й саму фігуру в нас, оцей причіп, ми можемо і підіймати.
Тобто, щоб в нас вийшло так, щоб наша фігурка трошечки була вище. Тобто сам оцей причеп, сам кузов, його, ну, не можна прямо от впритик нас поставити. Ми його трошечки підіймаємо. Ну, десь до висоти, ну, хай буде вісім пунктів. Тобто висота від нижньої платформи вісім, відповідно від, е, тобто це що означає від е, робочої поверхні вісім міліметрів. Розташовуємо його по лівому краю, рівняємо. Так, я ще раз перевіряю висоту. вісім. Так, тут є. Далі вирівнюю його, щоб він у нас був по центру. Не хочеться переключатися на вигляд. Є. Одиничка, одиничка, є. Центр віднайшовся. Є. Тобто бачимо, він у нас як частина автомобіля знаходиться на платформі. Отримали ми для нього. Ну і, звичайно, як ми вже це робили, об'єднуємо наші форми. Так, є. Отже, заготовочка для нашої вантажівки вже є, непогано. Але, звичайно, що нам не вистачає для нашої чудової прекрасної вантажівки ще коли, колес. Додаємо в нас в формах фігуру, ми вибираємо циліндр. Задаємо йому, е, так, кількість сегментів, це в нас наскільки він буде гладенький. За розміром висота. Тут я краще буду орієнтуватися все ж таки по безпосередньо самим даних, тобто не вводити з характеристик, які в нас тут є, а вже будемо все ж таки орієнтуватися по самій висоті, по показникам. Так, висота. Змінюю елемент висота, ну, трошки поменше його можна зробити, хай буде десяточка. Так, є. Тепер по цих розмірах двадцять двадцять, ну, дивіться, в цілому, якщо ми покрутимо фігуру, давайте просто перевіримо, як воно буде виглядати. Ну, я так думаю, що дивіться, ну, начебто, як колеса, непоганий варіант. Тобто, в цілому можна зробити розмір ще їх трошечки менший. Я маю на увазі по, по товщині, наприклад, тут поставити десять. Ну, але, бачите, якщо вони мається на увазі, щоб і там було десять, і там десять, вони якісь трошки нам некрасивенько виходять. Тому я пропоную, пропоную так і залишити, щоб в нас було двадцять на десять. Тобто ширина двадцять, довжина, ну, глибина в даному випадку десять. Далі зробили колеса, зрозуміло, ми наші колеса, вони чудові і прекрасні, трошки ми їх підіймаємо, щоб потім цим не займатися. Ми їх дублюємо, дубль через контрол-С, контрол-В, В і В. Отже, в нас є чотири колеса. Тепер ми наш автомобіль, але слідкуйте тут уважно, щоб ваш автомобілик був згрупований. Був згрупований обов'язково, щоб він переміщався разом як єдиний об'єкт. Ми його трошки підіймемо.
Ну, я знаю, хай це буде. Ну, він виходить, що в нього є різні розміри, тобто він сам елемент п'ять, потім вісім. Ну, давайте його десь на пунктів десять підіймемо. сім, вісім, дев'ять, десять, щоб відстань якраз оця десяточка, це і будуть наші колеса. Відповідно, ми приєднуємо з вами колеса, ну і згрупуємо всі елементи. Тобто ось наше перше колесо пішло. Я так думаю, що можна навіть... Ну, тут вже дивіться, на зразку, на зразку самі наші колеса, от бачите, вони трошки притоплені всередину вантажівки. В цілому подивитися, тут же, тут я при, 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 прискіпливо не буду ставитися, тому розміщаємо, а там же вони будуть притоплені трошки в саму вантажівку, чи будуть залишатися як окремий елемент, це вже ви вирішите самостійно, тому що на малюнку вони все ж таки трошечки притоплені. На малюнку вони трошки притоплені. Так, секунду, щас, зараз, зараз, зараз. Так, нуль нуль. Ну, тобто, це у нас розміщення самих колес. колес. Ну, і єдине, що відповідно так. Подивіться уважно, щоб якщо вони заходять, то... Ну, тобто, щоб ці от дані нас, напрямлюючі, які в нас з'являються, щоб вони співпадали. Якщо ми ставимо тут позицію нуль нуль, то і тут нуль нуль, то і тут нуль нуль, і там нуль. Тобто, щоб в нас вони повністю співпадали, коли ми їх розміщуємо, щоб вони були на однаковій відстані, то вийде, що одне колесо попереду, інше позаду. Тобто розміщуємо їх в позицію нуль нуль. Ну, звичайно, що можна було б їх залишити, щоб вони не по центру. Це виходить, що ми з вами робимо зараз. Ми їх розміщуємо так, щоб вони в позиції нуль нуль. Що таке позиція нуль нуль? Це означає, їх центр увійшов в машину. Можна їх залишити було б і трошки, щоб вони виступали, але в цілому, ну, на зразку приведено так, ну, значить, хай буде так. Головне, що воно виходить е, рівненько. Що ми далі? Можемо об'єднати в цілому наші фігури, вони стануть у нас однокольорові, ну а далі вже за бажанням. Дивіться, це в нас основа, за яку ви отримаєте оцінку. Для себе можна зробити додаткове скло, тобто вибрати паралелепіпед, зробити йому характеристики, видавати фрагмент скла, додати фари, додати там щось наверх, можна щось цікаве. Але це наша ось практична, за яку маємо отримати оціночку, маємо отримати ось таку вантажівку, такий от симпатичний грузовичок. Ось таке ми маємо на сьогодні завдання. Давайте натисну «Припинити запис».